Я думаю, що юридичний висновок не завадить нам прийняти рішення, адже немає сумнівів про те, що країна визначилась те, що треба йти до Європейського Союзу, і те, що в нас перед обласною приміщенням обласної ради висить прапор Євросоюзу, тому повірте мені, і ще раз наголошую, це рекомендаційне рішення. Ми рекомендуємо органам місцевого самоврядування, значить, підприємств, установ, організаціям вивішувати прапор Євросоюзу поряд з державним прапором. Це рекомендація, я тут не бачу жодних заперечень. Вступ в Європейський Союз невідворотній, це нормально, коли ми визначилися геополітично, куди ми йдемо. Іншого нам немає шляху.
Чи не буде це поспішним? Можливо, давайте дочекаємось, поки підпишуть вже хоча б про асоціацію, і тоді ми будемо.
Ще раз скажу, якби це був прапор якогось військового союзу, ніби НАТО чи ще щось, це прапор Європейського Союзу, ще раз скажу, ми рекомендуємо. Якщо якась сільська рада чи районна рада не хоче, це її право. Але якщо якась хоче вивісити, є рішення обласної ради, яка рекомендує, і на це можна ссилатися.
Цей прапор буде свідченням того, що ми йдемо в Європу і ми є в Європі.
Ситуація така, дуже часто депутати на комісіях, в сесійному залі казали, що ніколи юридичний висновок не заважає нам прийняти рішення, якщо у нас є своя певна думка і волевиявлення. І звичайно, що якщо ви визначитесь, підтримаєте, це ваша позиція. Але цей висновок, він написаний, не відкликаний, він підшивається в протокол сесії і зберігається постійно, довічно в матеріалах сесії. І відповідно я свою позицію не змінила, бо я її писала згідно закону, але визначатися вам.
Ми заявили про свій вибір і свій курс євроінтеграції. Окрім того, я вам нагадаю ще одного виступаючого, який сьогодні представляє і не відрікається від партії регіонів у Верховній Раді, нашій шановні. Це пан Тігіпко, який виступав і казав, не треба звертатися до ООН, давайте почекаємо, що відбудеться в Криму. Давайте будемо чекати, що відбудеться ще в державі, давайте дочекаємося, не приведи Господи війни, а тоді будемо казати, вивішують прапор Європи чи ні. Ну це абсурд, повірте.